Один із десятків пунктів обігріву розмістили у Центрі надання допомоги населенню. Саме тут є досвід в облаштуванні таких місць.
В 2014 році ми відкрили начебто пункт обігріву в районі нафтобази, коли я був головою правління гаражного кооперативу. Ми врятували життя людське. Я це знаю, пам'ятаю, і кожен рік ми маємо таку традицію. Хтось ходить в лазню, а хтось відкриває пункти обігріву. Я відкриваю пункт обігріву. Тобто я започатковую, команда підтримує.
Для тих, хто хоче зігрітися, є теплі ковдри і навіть ліжка для ночівлі. Також є можливість приготувати гарячу їжу. Єдина умова – поважати розпорядок та дбати про майно.
Люди зможуть прийти обігрітися, зарядити свої телефони, попити чаю. І саме головне, ми додали реабілітацію. Реабілітацію, медитацію. У нас є людина, яку я навчив це робити, і він зможе виключати свідомість людини, яка працює на негатив, переключати на позитив. Ну, от таке діло.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.